Завдяки чому Україна вистояла в лютому березні? Які уроки можна винести з першого року Великої війни? Та чого варто очікувати найближчим часом? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні підіб'ємо підсумки дві тисячі двадцять другого. Рік почався в тривожному очікуванні. Нападе Росія чи ні? У Вашингтоні називали навіть конкретні дати вторгнення. Україна ж намагалася жити звичним життям, але до відбиття агресії все-таки готувалася. Тим часом об'єктивні дані нашої розвідки про стан і чисельність російського угрупування не віщували агресії аж таких масштабів. Скоріше можна було очікувати посилення тиску на Сході.
Сумнівів того, що вони нападуть, не було. Питання було, в якій даті. Але виходячи з тих темпів нарощування сил і засобів, які були необхідні для здійснення такого наступу, його було слід очікувати не раніше, наприклад, десь квітня, можливо, травня місяця. Но аж ніяк не двадцять четвертого лютого, як це сталося. Оперативна картинка малювалася саме така, що вони будуть діяти в районі Донбасу, а на інших напрямках будуть проводитися демонстраційні дії тільки.
Але Росія все-таки напала, причому одразу з багатьох напрямків, в тому числі з території Білорусі, попри те, що кількома днями раніше тамтешній міністр оборони давав слово офіцера, що цього не станеться. Протягом кількох перших днів окупанти захопили велику частину українського півдня, включно з Херсоном, а на півночі впритул підійшли до Києва.
Скажу чесно, я до останнього моменту не міг повірити, що Росія, накопичивши таку, підкреслюю, саме таку кількість військ, розгорнувши в такому вигляді свої системи забезпечення, наважиться нападати на Україну. Тому що все, що зробила Росія, вона порушила всю логіку бойових дій і планування бойових операцій, намагаючись зненацька або так, знаєте, нахрапом, якщо можна, захопити Україну.
Натхненні своєю перемогою в Грузії в дві тисячі восьмому росіяни планували підкорити Україну протягом кількох днів, максимум пари тижнів.
Противник однозначно планував проведення сучасної, модної, повітряно-наземної стратегічної наступальної операції з швидким рухом колон до е, точок е, як то англійською кажуть, gravity point, точок зосередження зусиль. Тобто вихід до Києва, вихід до крупних обласних центрів, їх блокування і, скажімо так, ну, припинення збройного спротиву Збройними силами України і іншими військовими формуваннями.
Але щось пішло не так. Україна стояла на межі, та ніхто не планував здаватися. І в цьому полягав головний прорахунок як агресора, так і наших партнерів.
В боях дві тисячі тринадцятого року на Майдані і прилеглих вулицях загартувалася українська нація. І от це, цю обставину ні Росія, плануючи агресію, ні союзники, плануючи підтримку і взагалі роздивляючись якісь прогнози на конфлікт, який набував тоді ще е, <clears throat> обертів, так би мовити, е, цю обставину не врахували. Але цю обставину врахували українці. Це хребет держави, це саме ті люди соціально активні, які мають думку з будь-якого приводу, які, ну, не втрачають енергії емоційно сваритися один з одним, але продовжують робити єдину корисну справу. Вони боронять державу.
Виходить, що росіяни всі ставки зробили на один єдиний варіант розвитку подій, що Україна просто не буде захищатися, їх тут зустрінуть з квітами, а подальше встановлення окупаційної адміністрації буде простою формальністю. І жодного плану Б не мали.
Та кількість та якість Збройних сил Російської Федерації, які були зосереджені на нашому кордоні, система логістики, система медичного забезпечення, той бойовий порядок, в який вони розгорнулися, він виключав взагалі можливість досягнення якогось позитивного результату за виключенням одного. Якби це була тотальна і всеосяжна зрада. Якби населення України настільки ненавидило своє власне, своє власне керівництво, що воно просто відмовилося боротися з окупантами і зустрічало його квітами, на що, власне, окупанти розраховували.
Спецслужби витратили величезні кошти на формування п'ятої колони, яка мала сприяти швидкому просуванню російських військ, стати кістяком органів окупаційної влади. Але ці кошти потужно розворовувалися, як з'ясувалося. Ну і, відповідно, ліпові отчоти створили хибну оцінку внутріукраїнської військово-політичної ситуації, суспільно-гуманітарної ситуації. От. І, плануючи бойові дії, противник дуже серйозно прорахувався, оцінюючи готовність української нації до спротиву, до оборони, до захисту держави.
Виняткову стійкість проявило не тільки українське суспільство, а й Збройні сили. На першому етапі їх найважливішим завданням було зберегти боєздатність, за можливості виснажити ворожі сили і, зрештою, дати їм відсіч.
Маневр, який був здійснений в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого перед російським вторгненням нашими повітряними силами, ну, це, мабуть, має увійти до підручників. Це величезна за своїм масштабом операція з відповідною інформаційною підтримкою, з відповідними якісно проведеними заходами безпеки цієї операції, дозволила вивести з-під ударів, а потім ввести в нашу оборонну операцію величезний потенціал, який, власно, і дозволив нашим формуванням, з'єднанням, військовим частинам на землі організуватися та гідно, дати гідну відсіч.
Росіяни не змогли на початку вторгнення знищити українську авіацію та П П О, за що розплачуються й до сьогодні. Та й взагалі вони чи то хотіли заощадити ракети на майбутнє, чи то вважали, що достатньо буде просто налякати, а можливо, перший ракетний удар – це і був пік їхніх можливостей.
З розрахункового удару, який мав би налічувати від чотирьохсот до шестисот пусків або використання масованої авіації, ракет різних типів і нанесення інших видів, видів вогневого ураження, було нанесено, здається, сто вісімдесят два пуски ракет. Це ні про що для такої країни. Тобто прорахунки в оперативно-стратегічному плануванні почалися буквально з першої секунди початку цієї агресії.
Зрештою, Україна зберегла в боєздатному стані свою авіацію, П П О та артилерію і застосувала тактику маневреної оборони, до якої росіяни виявились не готовими.
Україна не чіплялась, знаєте, за таку традиційну схему не п'яді назад, тримаємо всю територію, а проводячи е, тактику маневреної оборони, наносячи удари противнику, постійно змінюючи локації і ведучи боротьбу з укріплених позицій, які були заздалегідь укріплені, Україна, в принципі, досягла того, що противник просто фізично не мав можливості навіть за всі, за умови його колосальної переваги, користуватися своїми перевагами, такими як кількість особового складу, як кількість вогневих засобів та таке інше.
Найбільш грізною силою проти окупантів стала українська артилерія, але й піхота мала чим зустріти довжелезні колони російської бронетехніки. Американські джавеліни та шведсько-британські ен ел о почали надходити ще до двадцять четвертого лютого. З часом концентрація протитанкових засобів у лавах наших оборонців сягнула безпрецедентних масштабів.
Союзники вчасно зорієнтувалися і надали в якості першочергової військово-технічної підтримки засоби, які посилили окремо взятого українського піхотинця, оцю от молекулу української нації, засобами, які обнулили шанси броньованих російських угрупувань і його повітряних сил, які вторглися повітряним шляхом. Ну, власно кажучи, солдат з джавеліном нічим не поступається танку, а багато в чому і його переважає.
В результаті наприкінці березня окупанти були змушені вперше піти на жест доброї волі – відступити з-під Києва. Водночас вони перекинули вільні підрозділи на схід України і посилили там наступальні дії з метою оточити угрупування об'єднаних сил. Тим часом українське військо вже почало відчувати снарядний голод, тоді як західна допомога ще не набула великих масштабів.
Найбільш загрозливим був період, на мою думку, з середини квітня по кінець травня місяця, коли, знаєте, ще маховик допомоги Україні не розвернувся на такому шаленому темпі, і ми відчували певні проблеми із забезпеченням і боєприпасів, і наявністю озброєння, бойової техніки, і е, досить серйозне послаблення у кількості особового складу, тому що, на відміну від росіян, ми не кидали в бій е, абсолютно непідготовлені підрозділи.
У той час ще зберігалася небезпека морських десантів поблизу Миколаєва та Одеси, але росіяни вкотре продемонстрували свою неспроможність ефективно воювати на морі. Тож спочатку втратили флагман свого Чорноморського флоту, ракетний крейсер «Москва», а потім і контроль над стратегічно важливим островом Зміїний.
Маючи тотальну перевагу у флоті, вони цей флот фактично не змогли використати. Вони не змогли використати, я не знаю, іноді просто диву даєшся, як вони взагалі могли допустити такі фатальні помилки у самознищенні цього флоту або під, у грі в піддавки, коли цей флот знищувався нашими ударними системами, я б сказав так, у нетрадиційний навіть спосіб. І, ну, але і мене це не дивує, тому що Росія не мала ніколи якихось серйозних успіхів на морі у новітній історії.
Ціною неймовірних зусиль і величезних втрат окупанти захопили майже всю Луганщину, але на Донеччині остаточно забуксували, тому ніякого оточення угрупування О О С не вийшло. Тим часом потік західної допомоги для України ставав дедалі потужнішим. Зе Се У отримали сотні артилерійських систем натівського калібру, боєприпаси до них, а головне – системи залпового вогню «Хаймарс» з високоточними ракетами, які дезорганізували логістику ворога.
Без західної допомоги ми би мали величезні проблеми з пальним, з боєприпасами, з запасними частинами, з відновленням пошкодженого озброєння. Ми би так би і ще років не знамо скільки переходили би на натівські калібри, а тут вони раз уже і, как би, самі собою перейшли. Я вважаю, що без військово-технічної допомоги Заходу, ну, мабуть, що ні перемоги під Києвом, ні всіх наших подальших успіхів не було би.
Не в останню чергу, завдяки західному озброєнню і набутому збройними силами досвіду став можливий і перший масштабний контрнаступ на Харківщині.
Те, що відбулося в Хар... на території Харківської області, це от і є одним з уроків війни. Командувач і його штаб, котрі спланували і провели цю операцію, абсолютно точно розрахували і абсолютно точно усвідомлювали, як організована оборона росіян, що прорив в міжпозиційний простір просто цю оборону обрушить. Відсутність суцільних оборонних рубежів, відсутність вогневого якогось тактичного зв'язку між окремими осередками оборони і дозволила це зробити.
З С У продемонстрували спроможність наступати, не маючи чисельної переваги над противником, а ще звільняти міста безконтактно, без кривавих боїв за них. Адже з Херсону окупанти пішли самі, коли зрозуміли, що не зможуть його утримати. Адже українці йшли з декількох напрямків, а забезпечувати своє угрупування росіянам було неможливо через вогневий контроль З С У над переправами через Дніпро.
Україна показала, що е, зосереджуватися на боротьбі безпосередньо на лінії фронту недостатньо у цій боротьбі, у цій війні, особливо коли ти маєш справу із заздалегідь об'єктивно більшим за загальною, якщо хочете, фактичною масою противником. А знищувати цей перекос, цю асиметричність можна, наносячи продумані удари по системам управління, по місцям зосередження військ, по комунікаціям і по логістичним центрам забезпечення тих військ. Адже можна мати сто танків, але якщо ці танки не будуть заправлені, вони нікуди не поїдуть.
Що буде далі? На Донеччині росіяни все ще атакують Бахмут і Авдіївку, намагаючись ціною величезної крові здобути хоч якусь перемогу. Але нарешті напрямків вони змушені оборонятися. Стратегічна ініціатива дедалі більше переходить до З С У. Теоретично українське командування має кілька варіантів подальших дій. Але коли і в якій послідовності вони відбудуться, знають тільки в Генштабі.
Одна операція має завершити звільнення Луганської області і створити умови для руйнування російської оборони в Донецькій області. Друга операція – це звільнення півдня і ліквідація сухопутного коридору в Крим. Третя операція – це звільнення Донецької області. І після цього, я вважаю, логічно було б прийнятися за звільнення окупованого Криму.
В якій послідовності і в які сроки, сказати не можу, бо я думаю, що Генеральний штаб тут краще за нас усіх разом взяти знає, що, що, як і коли робити.
дві тисячі двадцять другий – найскладніший рік в сучасній українській історії, але водночас і найгероїчніший. Давня мрія українців про перемогу над одвічним ворогом набула реальних рис. Ми встояли, ми боремося, і ми не маємо жодних сумнівів в нашій перемозі. Попереду нас чекають складні роки. Хоч ми і звільняємо все більше наших територій, ворог досі сильний і здаватися він не збирається. Однак питати ми його і не будемо. Вірю в З С У. Слава Україні!